Пішли ми від ресторану на прогулянку і з вами знову хто? Дід Пахто. Ідемо з вами гуляти далі Болгарію. <laughs> Вже не знаю, який епізод. О, як то у мене було? Подорожуємо з... У мене було ж така, пам'ятаю, ще 2 роки назад, типа, був фестиваль у Яремчі. І я тоді хотів зняти один відос "Гуляємо разом з Денисом Френдлі". Така рубрику я хотів відкрити на канал. Але діло в тому, що тоді якраз був кінець липня, а я стартанув ці відоси, що я буду знімати кожен день без перезаливів 1 серпня. І тому так вийшло, що я той контент щось не захотів зняти, мене тут голова чи що боліла. Типу я так і не пішов, мав гори там піти і не пішов у Яремче. Ну тому сьогодні у нас відкриваємо зараз рубрику "Гуляємо разом з Денисом Френдлі у Болгарії". Епізод 308. Ну, я не знаю, який епізод, треба порахувати. Може, сам порахую ти. Коротше, нове місце. Так. Такі справи. Так, поїхали. Подивимося, що у нас тут є. Ми підемо сьогодні цією дорогою, бо ми того разу нічним там пішли, це пішов все. Коротше, я думав, що о 8 годині буде сьогодні прем'єра, да, відео. А прем'єра відео. Ну, буде один-два відоси на 20. Бля. Що ж, я переходив нормально. Ну, видно, як завжди, як придурок. І типа, через. Що, близняшки чи що? І типа. Ну, типа. Через. Типа. Стоп, на чому ми зупинилися? Я вроді розказував, що ми йшли того разу вночі тою стороною. Тепер ми вирішили прийти іншою стороною. Тому такі справи. Так. Бо ми ж тут ні разу не були. Ага, що я маю. Ага, я за прем'єри. За прем'єри вам мав розказати, що прем'єра відео сьогодні буде тільки на 20:00, а на 20:20 все-таки я, напевно, попаду і зарушу. Бо я просто не знав, то я зранку два відоси закинув. Треба було два не закидати. Ну, вже закину, то закину, знаєте. Може, в 9 ще прогуляємося, але може і не прогуляємося. Тут люди собі кайфують. Називається Богемі Готель. Не, ну цікаво, цікаво. Change. Change on the world. Ну, типа тут change.
Знаєте, так люди дивляться, що коли це знімаємо, ну да. Знаєте, нотка крінжа, напевно, іспитують, типу, відчувають, так. О, та це що, тенісний стіл? Ні, це не тенісний стіл. А це що таке? О, це, напевно, вночі світиться. Та, це, напевно, нічна ця підсвітка. О, ось тенісний. Ні, це більярд. Більярд. Ніколи не грав у більярд. Так. Блін, я забув одну штуку. Зараз вам її розкажу. Але, в принципі, зараз її вже ніхто й не знімає. Коротше, це во. Коли я був у 20-му році в Буковелі, я же мав штатив, з яким я ходив. Ну, зараз це крінжовіше буде, та. Я, коротше, той штатив був до книжок був прикріплював, потім його поломив. Коли в 21-му році. Офісний центр. І типа я той, ну, як сказати. Гей, і більше я не купував. І тим більше, якби я з палкою зараз ходив, знаєте, люди би подвійний крінж іспитували, тобто відчували. Тобто десь то просто в руках тримаєш, а зараз. Та, тобто це вже, по суті, зараз так уже немає, та. Щоб хтось з палками ходив. Це був тренд на селфі-палки десь 2015 рік, тобто дофіга пройшло. Тобто це буде крінж ходити у місто чужому. <clears throat> І знімати селфі-палками. Тобто це крінж, та. Тому все-таки без них ліпше, та. Блін, я подивився в окулярах і реально теж крінжово виглядає. Ну, не знаю, без окулярів все-таки краще. Ну, але я світ теж хочу побачити. В принципі, на телефоні теж можна, ну, таке. Так, о, а це. О, дивіться, шикарний готель. Германі Палац. Ні, Гармані. Гармант. Гармонт. Гармонт Палац. Палац Гармонда. Як завжди, ті чайки, літайки там сидять. Так. О, отак виглядає їхній прапор. А, тепер поняв, Гармоні, а не Гармонт. Типа Гармонт. Гармонт. Ні, ну то що, розумієте, коли я знімаю тако, то? Типа, телефон трясеться. Ну я не буду з селфі-палкою ходити, ну блін. То мені написали теж було, вроде, чи ні? Чи це вже цей раз не писали? Може і писали, бо там купа повідомлень, не знаю. Може то, що пишуть. Деколи лайкають, але пишуть.
Не знаю. Ну, це такий собі. Мені цей колір щось не особо подобається. Якийсь такий, знаєте, нагадує старенький будинок, якийсь колір такий старий, знаєте. Так. Ну, а оце цікаво. Машина? Ні. Та страшне. Подивилися ті люди на мене, та й подивилися. Фіг з ним. Я просто хочу зняти ресторан, де вас показати. Так. Ну, дофіга контенту, це точно. Дофіга. Так. Ось так. Ну, не знаю, колір взагалі мені не подобається. О. Ви рахуєте, завтра ще останній день і наступний казали, що до 3 години можна відпочити. Тобто 22 числа ми ще до 3 години відпочинемо. Це взагалі часу практично не залишилося. І це пройшли дні, так якби їх і не існувало. Це капець. Ну, що зробиш, та. Зато будемо переглядати мій контент до наступної поїздки в Болгарію чи куди. Ну, зрозуміло.
Дуже гарно. Чайка там купається.
А?
Чайка купається.
Територія пару готелю.
Рояль. А вночі тут підсвітка має бути, та, там є. Підсвітка має бути обалденна, типа, вночі. А, дивіться, тут ще таке. Тут, коротше, треба, ну так тебе просто не пустять, якщо ти не власник. Ну, типу, не то ж власник, якщо ти тут на цій території не відпочиваєш, тут тебе не пустять, бо якісь тут пальці, бачите? Тут, ну, коротше, тут така система охорони, тобто постороннім вхід заборонено, та. Ну, з одної сторони, мудро, та. Але, типа, якщо ти тільки поселився, то не домовляєшся з охоронцем, охоронець виходить тобі, відкриває, ти оплачуєш за путівку, ти все, понятно. Що та й до чого. <laughs> Та. Добре, давайте трошки знімемо окуляри, порівняєте мені в коментарях, що краще, як я в окулярах чи без букв. Бо написав там один чел, що типа більше не знімай відео, типа, я так поняв, я передивився той відос, там подивився, думаю, йо-моє, які в мене там великі очі в цих окулярах. І стрьом. Я думаю, може без окулярів все-таки ліпше. І от ви можете, якщо ви дивитесь зараз цей відос, можете дати знати, чи краще в окулярах, чи без окулярів. Я просто знімаю окуляр дійсно як стрьомно. Якщо без, то все-таки краще, та не знаю. О, гольф-площадка. Тоже ніколи не грав, до речі. Добре, пройдемося тоді без окулярів. Нічого. Ще одна база відпочинку. Це дійсно можна вам всі бази познімати. Ну таке. Ні, ну не таке, краще за наше. <laughs> Таке, сказав розумник. Та. Коротше, цей. Я хочу сьогодні в цьому відео, ну, цю всю частину, де ми гуляємо, вам показати і кінцівку коментарі зачитати. Так, тому такі справи. Фіолете авто.
Як то Purple Volkswagen буде. Purple, типа Purple Volkswagen. Типа пурпуровий, ну, типа цей колір, та, пурпуровий чи. Я спочатку не зрозумів, що лице жінки. Я думав, що то таке жовте. Бачите, без окулярів херовіше, я бачу. Пролився перше, ну, пару годин назад дощ. У Болгарії, та. Тому трошки, але зато прохолодно, не так уже жарко. Тому це краще. Мені, знаєте, цих популярних блогерів, коли щось там знімають, якісь сторіси, всякі відосики, теж люди, напевно, на них дивляться, як на якогось пришелепкуватих. Тобто, та, що о, все знімає, та. Ну, але я знімаю, по-перше, для себе, що, типа, ну що, дивіться, буквально 2 дні. Сьогодні, завтра, і вже не буде. І завтра цього всього не буде. Тако, щолк, і ти вже вдома. Тобто, розумієте, що би там люди про мене не казали, не думали. Я це в першу чергу, хай буде, знімаю. Ясно, що для вас це само собою. Ну, хтось гляне, хтось пройде поряд мій канал і не подивиться. Але я в першу чергу знімаю це для себе. Тобто, щоб я нагадав, де я цього року бував. Так. Тому такі справи. Так. А, дивляться, подивилися, якась там дівчина в кафе на мене боком, там, типу, що. То байдуже, так. Тому такі справи. Ще таке скажу вам, за то, якби в Україні це знімав, у Києві тако влог, о, вже би прийшли поліцейські, давай документи, чи зараз в армію тебе заберемо, а тут можна на easy знімати. І проблем не буде, так. Ну хіба, якщо поліцейський, типа воєнком в Україні подивляться, що я типа поїхав, ну, можуть бути проблеми, так. Тому такі справи. Таке, як вже получиться. Хочу сказати, що ця дорога якась така взагалі скучна, чесно, дуже якось скучно тут, на цій території. Там, де ми були, не було так скучно, не знаю чого. Ну, це від доща зробили. Парк-готель Континентал. А, континент, ну, континентійний. Бачу так по цій камері, ну щось вона, знаєте, заслабенька. Ця камера, блін, 6К, цей раз уже ціна була дешевша, бо того разу 7, щось тоді, бо в честь війни там підняли, тепер вже знизили на ці телефони. І бачите, дивишся по камері, ну йолки-палки, ще. Але на дворі мало би найкраще знімати, бо то типу приміщення дивишся, ну так я собі, ну.
Буде можливість заробити на щось краще, можна і щось краще взяти. Та. А зараз отримуйте контент на тому, чому зараз є. Так і справа. Угу. Таран. А це закинутий, видно зразу. Угу. Я, коротше, дружні, хочу, мабуть, завтра, або після. Ні, завтра, бо ще ми вночі завтра прогуляємося. Зняти відосик на 10 жовтня, бо на 10 серпня трошки і на 10. Ну, коротше, хочу ще щось круте зняти на 10 жовтня, там, типу, 10 жовтня, 10, 10, ну, типу, та, щось, типу, буде вже осінь ближитись, то вже і буде осінь, а я там такий крутий контент викладу. Ну, буде цікаво, та. Ну, понятне діло, зараз щось вам сьогодні 20 червня преміум виходить контент, але і на 10 жовтня теж щось хочу вам викласти. І 10 серпня теж. Ну.
Написала Путіну.
Напишіть в коментарях, ви ще у вашому місті таке зустрічається, щось таке, знаєте, старьо. Не знаю. А ну? Що реально? Я ні, не робить. А як набрати? Чекайте. Є гудки. Я не знаю, чи ви чули, але є гудки. Там ідуть гудки, це реально можна подзвонити. Тобто ти платиш вроді копійку, то вроді би сучасна країна, а ще старьо присутнє. Ну, може для старпьорів, типу цих старих дідусів, бабусів, може, типу ті, хто не вміє сенсорками ну, користуватися, то може того і зроблено, та. Ну, дивно. Ну, то, напевно, збереглося з 90-х років знов, то, знаєте, тоді було, то, типу, вони вирішили не забирати. Тому і збереглося, скоріш за все. Та. Я так теж думаю. А це вже більш цікавіше, цей готель. О, а це щось таке, типа, я не знаю, що це таке. Дуже темно. Тіара, щось інше. Мені, знаєте, як тераса біч прочиталося спочатку. До речі, мені сьогодні написали, ну, типу, в Директі, типа, ти тут нам все показуєш в Болгарії, а чому ти в своєму місті не покажеш? Ну, мені не подобається своє місто. Ну, там, типу, я вже мільйон років там живу, ну, типу, не особо там цікаво, та. Ну, ні, ну, є одне місце, яке мені там, скажем, більш-менш може подобатися. Це є, але тому прикол у тому, що воно навіть не в тому місці, яке називається, де я живу, знаходиться, а вже наступне село йде, бо там такий ресторан, там такий згорб. На горбі, самому горбі у висоті той ресторан, ну, там мені подобається, там Байка називається. Але то вже там не то місце, де я живу, та. Ну, типа, коло того місця, та. Ну, то там непогано. А так, то таке, не знаю, що знімати. Ну, типа, зараз ще поясню, чого.
Перша причина — мені не цікаво. Друга причина — є, ще лишилися, я знаю, у більшості там, типу, моїх знайомих вже поїхали там за кордон, що їх вже нема в цьому місці, де я живу, ну, в себе, в рідному містечку, та. Але лишилися там одиниці, які мене знають, та? І типу, як я піду з камери, ну крінж. Вони зловлять крінж, я зловлю крінж. Тому я знімати не буду. Та. Але це місто. А якщо ми все село, я вам показати можу, бо село там в мене тільки поле. А, так я вам знімав. Як ми їхали до озера, я ж поле своє сільське вам показав. Точно, і ресторан теж, походу, зняв. Коло того поля, та. Ну, ресторан, здається, теж знімав, не знаю. Тому та, що з одної сторони я вам показав суто село, а далі там уже нема що показувати, так як там скукотіща проти цього. Ну, тут цікавіше, та. Тому такі справи. Я відповідав. Я відповів це, типу, їй написав, та. Ну, відповів. Що, типу, там не цікаво. Ну, це крутий цей ресторан. До речі, дружні, я вам це море сьогодні не познімав, так як я закинув видаляти, щоб звільнити пам'ять для нових відосів. Тому я не познімав сьогодні море, але море воно і так вийде, бо я ті дні знімав, мало вийти сьогодні, та. Ну, це всякі ці ігри, ігрушки, та? Ну, всякі ці стрілялки, бійки. За суму танці. О, це карнавал знову.
Babička, že dneska dostala dvě transfuze ve Že mám málo hemoglobinu, ale že ju přeložili na tu a že už není padinu, že jsou tam tři Ty si asi nemůžu dovolat kurva dneska necháme, zítra dopoledne. A když to
Markovac, Mala Krca, Lajkovac, Čaje, Šužje,
А?
Не йдемо нікуди на бос.
Та ні, йдемо, може.
Check it out, here we go, let me say it. Tax on wax, make the DJs wanna play it. The front to the front, then the back to the back, then the hip to the hop, then the rhyme to the rap. Every single line on time, you admire. Stays in your brain like earth, wind, and fire. Here I am all the time, girl, you know me. I must admit, I'm the real one.
Стабілізація не працює.
Let me kiss your lips, I'm intrigued by the taste. The way you dance, the way you move your waist. We meet face to face in a crowded place. Let me take you home, let's cut the chase. To every man there's two sides, what do you choose? If you choose my love, that means you never lose. Never hesitate, she'll be there for you. Listen to the words of
I'm in love, she's only looking to
Everybody in the house. You say it. Come on. You say it. Come on.
Ось такі прикольні шоу. Коротше, йдемо завантажувати відеоролик. Так. Ти мусили вже перервати.
Ці Wi-Fi, знаєте, не ловлять. Ну, фігня, ці Wi-Fi. Іспанські ці всякі штуки, татушки. О, це грають. Ну, так. Типа потяг. Все, один пасажир. Байкал готель. О, ми майже вже прийшли. Коротше, ми на завантаження поставити ці відосики. Щоб ви подивилися сьогодні. Я не знаю, чи я буду вже сьогодні в 9 гуляти. Може, погуляю завтра в 9. Чи завтра в 9 завантаження, поставлю прем'єру. Окей. Я думаю, завтра вже 21. Багато контенту вже не знімати, притримуватись. Скільки там дві ролика, та? То просто 15 я багато познімав, бо то що тоді ми 15 пропустили, то вже мусило. А 21-го хай буде вже 2 завтра, та й все. Вже, та, сьогодні багато, там далі не багато. Або я хз. Може по 4, а то знімати, напевно, не можна.
Добре, на.
Ну, вони катають, типу, цигани катають на коней, на конів своїх. Я ще маю зараз відеокліпчик змонтувати. Хоча міг би без кліпчика, я вам такий дарую преміум контент, що можна та. О, художники. Мистецтво. О, а тут ви вже знаєте, самі ми вже тут мільйон разів ходили. Ну, а там на пляж. А, то це то недалеко туди. Ну, погодьтесь в коментарях, дівчатка зачотні танцювали, та, тому такі справи. А той чувак з піцею, ну, типа, я буду назвати то піца, то взагалі теж круто. Ну, типа, круто, класно крутанув, та. Добре, давайте вже. Знаєте, тепер я вже, може, і відчув після цих виступів смак життя, але... Ну, що то з того смаку життя, ну, типа, зараз буквально ще один день, тобто завтра, та й все, до побачення. Тобто, таке. Може, стараюся хоч контенту для вас багато познімати. То, що бачу, то і знімаю, і це цікаво, так. Та такі справи. Ясно, що монтажу ви у відосиках не побачите, але повірте, то і без монтажу цікаво ці відосики дивитися. Лиш би кажу, це то, що бачу, коли ти теліпаєш телефоном, якось так не тупо виглядає, так крутіше. Ну, вже, як є, так є. Добре. Добре, до речі, коментарі, напевно, вже читати не буду, бо я йду там план виконувати. Сьогодні в цьому відео вам достатньо показав, буде без коментарів. Зараз відос вийде до 40 хвилин з коментарями, сам розумієте. Такі справи. Вечірні тенісисти.
Ну, знаєте, ви типа скажете, що тут теж скучне через цю заброшку. Там тут ми живемо, а тут ця заброшка. Но якось не знаю. Тут якось нормально мені, а вже пройшовся тою дорогу, там той будинок, що мені не сподобався колір. Ну, якийсь гірший мені. Ну не знаю, ну він мені гірший, так. Тому такі справи. Да. Коротше, дружні, на цьому все. Відосик підходить до завершення, то що той коментарі я не буду читати. Та. Добре, дружні, я на цьому з вами. На цьому відосі запрощаюся, йду у номер. З вами був Денис Френдлі. Ну, підтримайте, чим можете цей відос. Будь-чим. Чим хочете, тим підтримуйте. Я вам показав прикольний контент сьогодні. Надіюсь, вам сподобався. Пока. Ой, бувайте, ой, воду.